Тож, я вже добрався до села, ось воно. Тут нічого цікавого не було. Бачите, у мене в інвентарі все те ж саме, хіба що їжа пожарилась. Це вже ніч. І нам залишається лише чекати світанок. Я чую зомбі. Тут у жителів ще штучний інтелект свиней. Тут у жителів ще штучний інтелект свиней, тому. На, на, на. Фух. Все, я тут зроблю отак. Застроюсь, поїм все. Я з'їв три повні куриці. Ну хіба що без голів. І тільки наситився. Я не знаю, що. Кейс Оу. Що це я за звук почув такий? Боже, мені не подобається, як тут корови звучать, вони звучать страшно. Так. Тут ще нема ніде. Тут ще ніде нема ліжок, тому мені треба буде ще одна вовна. Ну, тут, я думаю, ми не сильно що будемо робити. Так. Тут. Вийди або зайди. Где отсюда, розбійника? Буде, щоб тут ніде кріпера не було, бо він мені все зірве. І буде сумно. Окей, я, мабуть, скіпну до уже першого дня. І повернуся, коли буде перший день.